Слава Ісусу Христу, дорогі, усім благословінь, хорошого лікаря за життя важко знайти, та можливо, так само, як і хорошого священика, який дійсно від Бога, який наповнений Духом Святим. Як наші пастирі Салтаненко, коли я прийшла до церкви, було важко приймати та чути те слово, яке вони проповідували. Чому? Тому що вони як лікарі. Є лікар для плоті, і коли він назначає якесь лікування, больно, важко, трудно, не хочу, але роблю, тому що це вилікує мою плоть. Так і люди Божі в моєму житті, вони лікують мене, мою душу, зрощують мій дух, дають мені духовне народження. І чому так важко чути чисте неспотворене Євангеліє? Тому що воно облічає, тому що робить вільними нас, тому що виганяє всі біси, прокляття, все оте, чим ми були наповнені з самого дитинства. Тому дуже важливо мати добру пам'ять, цінувати людину Божу в своєму житті та на кожний день мати чисте, неспотворене Євангеліє. Амінь.